Вітаю, друзі! Це Kult: Podcast, я його співавтор Володимир Єрмоленко, і сьогодні ми з вами поговоримо про Гітлера і Сталіна, про схожість цих двох фігур. І схожі вони не тільки кількістю жертв, які вони породили, так? Не тільки тим масштабом катастрофи, масштабом масових вбивств. Гітлер Голокостом, а Сталін голодомором і величезними репресіями. Але також я хотів би з вами поговорити про певну структурну схожість, про певну схожість їхнього мислення, або радше схожість тих моделей політики, які вони принесли з собою. І взагалі ширше, давайте подивимося ширше на нацизм і на ленінсько-сталінський комунізм, що між ними спільного. Я би пропонував подивитися в глибину історії, не тільки в ХХ століття, але також в коріння цих ідеологій в XIX столітті. І моя теза, яку я часто озвучую, це те, що радикальні ідеології ХХ століття і частково ХХІ століття, вони мають коріння в тих цінностях, які проголосила Французька революція в кінці XVIII століття. Оці цінності свобода, рівність і братерство. Так, тільки ідеології, коли почали радикалізуватися, вони обирали собі одну з цих цінностей і нехтували іншими. Наприклад, коли ми говоримо про ліві ідеології, так, які обирають цінність рівності, і від початку соціалізм, ці романтичні форми соціалізму, такі люди, як Фур'є, як Оуен, як Прудон якоюсь мірою, ну, Прудон меншою мірою, мабуть, вони, в принципі, цей романтичний соціалізм, або те, що Маркс називав утопічним соціалізмом, вони проголошували цю цінність всесвітньої рівності. І далі от радикалізація цих ідеологій і перетворення їх на токсичні ідеології, вона відбувається десь всередині 19 століття і досягає свого піку на початку ХХ століття, і, зокрема, в більшовицькому перевороті. Але від самого початку ця цінність нібито хороша. Проблема в тому, що світ, де панує тільки рівність, а не панує, а ця рівність не компенсується, до неї не додається цінність свободи чи цінність групової ідентичності, яку французька революція називала братерством або сестринством, ця ідеологія стає радикальною, вона починає нехтувати ідеологією свободи, ідеями свободи, наприклад, або ідеями братерства, і вона починає нищити їх. І так з'являється оцей Радикальний соціалізм і потім радикальний комунізм. Так само візьміть націоналізм, який бере нібито прекрасну цінність братерства або сестринства, тобто групової ідентичності, відчуття, що ти є своїм, так, в певній групі, яку ми називаємо, наприклад, нацією. Але потім, коли це радикалізується, ця ідеологія в радикальних версіях націоналізму і передусім фашизму і нацизму ХХ століття, ми бачимо, як інші цінності, вони абсолютно нівелюються, як цінність рівності чи цінність свободи. Але є, тобто і ліві ідеології, і праві ідеології, так, вони починаються нібито з хороших цінностей, вони починаються з того, що, в принципі, для нас, як для людей, важливе. Але в той момент, коли вони забувають, що кожна хороша цінність має бути збалансована іншими цінностями, вони стають радикальними і тоталітарними. Ви знаєте, на Заході часто мені доводиться пояснювати нібито елементарні для нас речі, що так, Сталін і Гітлер є двома видами абсолютного зла. І не тільки тому, що вони вбили так багато людей, а й тому, що в основі їхнього мислення лежить зло. Але це зло є певним перетворною формою якихось, непоганих речей, які від початку були в їхній основі. І зі мною часто не погоджуються в тій самій Німеччині, говорячи про те, що або у Франції часто говорячи про те, що ні, нацизм від початку був поганим, тому що нацисти хотіли там знищити євреїв та інші національності. А от комунізм був від початку хорошим, тому що він хотів емансипації, рівності, звільнення, значить, великою частиною упосліджених, так, бідних людей і так далі. На що я відповідаю, що націоналізм в своїх основах на початку 19 століття, демократичний або республіканський націоналізм, він також був хорошим, тому що що він проголошував? Звільнення упосліджених націй з-під влади монархій і імперій тогочасних. І другий момент, певний момент єднання всередині спільноти всупереч цим становим розрізненням, які були в цих спільнотах. Тобто, грубо кажучи, щоб український селянин відчував себе спорідненим з українським міщанином, з українським козаком, з українським воїном, з українським аристократом. А не так, щоб ці різні верстви, ця станова концепція суспільства, яка скоріше домінує до 19 століття, щоб оці розриви в суспільстві не заважали цій внутрішній єдності, не перекривали цю внутрішню єдність. Тобто, певною мірою і соціалізм, і націоналізм були від початку ідеологіями звільнення. І в певний момент, і це дуже важливо зрозуміти, який це момент, і чому воно починається, і який його симптом, вони перетворюються на ідеології, замість ідеології звільнення вони перетворюються на ідеології рабства. І от момент, коли вони перетворюються з ідеології звільнення на ідеологію рабства, ідеологію насильства, це момент, коли вони виокремлюють якусь особливу групу, месіанську групу, умовно кажучи, і будують нову ієрархію груп, людських груп, кажучи, що ось ця група має пріоритет перед іншими, ось ця група несе на собі якийсь рух історії, так, вона є рушієм історії. І чому і коли це відбувається, це дуже цікавий момент, тому що воно відбувається майже одразу. Тобто ми не можемо сказати, що от були вони прекрасні, якийсь соціалізм, значить, націоналізмом, а потім відбувся якийсь такий момент, коли вони стали зараженими якоюсь не дуже хорошою річчю. Я ще раз повторюся, і в соціалізмі, і в націоналізмі є правильні ідеї, так, якщо вони сприймаються, якщо вони реалізуються з певною поміркованістю, розуміючи, що є інші цінності, такі як свобода, такі як солідарність, такі як безпека, такі як індивідуальний розвиток, які треба балансувати з цими базовими цінностями, які вони обирають. Але ось цей момент, він відбувається в 19 столітті, він відбувається десь в 840-х, 50-х роках. І в цьому моменті є оцей вплив такої фігури, як Гегель, і на праві рухи, і на ліві рухи. Я це детальніше описую в «Плинних ідеологіях» в моїй книжці, кому цікаво, можете детальніше подивитися. Але момент ключовий полягає в тому, що в певний момент і соціалізм, і націоналізм говорять, що ми робимо ставку на якусь одну групу. Одну групу упосліджену, нещасну, бідну, яка насправді несе в собі великий потенціал для всіх інших народів, для всіх інших людей. І для соціалізму цієї групи стає пролетаріат. Для нацизму, для націоналізму, германського націоналізму, а потім вже для нацизму, особливо насправді для італійського фашизму вже в ХХ столітті. Це дуже характерно. Цією групою стає італійська нація. Чому? Тому що вона упосліджена, вона змаргіналізована, вона стала на узбіччі історії, нібито та нація, яка, значить, породила Римську імперію в уяві Муссоліні, вона стала тепер на узбіччі історії.
Італійські фашисти називали Італію пролетарською нацією. Бачите, які паралелі з соціалізмом і з комунізмом. Але навіть для німецького нацизму, якщо ми вчитаємося в Гітлера, так, в його Майн Кампф і в деякі інші тексти ідеологів нацизму, таких як Чемберлен, наприклад, не Чемберлен, який прем'єр-міністр Великобританії, а Чемберлен, який британський філософ, який обрав собі германську ідентичність і став ідеологом нацизму. От для них важливий цей елемент, що насправді германці або арійці – це також дуже принижена група людей. Це група людей, яким не дають розвиватися. Це оця нордична раса, яка пройшла через купу страждань, і вона загартувалася в цих стражданнях. Але зараз є сила, яка не дає їй реалізувати цей свій потенціал, яка намагається вичавити з неї оцю чистоту раси, і цією силою є євреї для оцих німецьких нацистів. І що цікаво для таких людей, як Чемберлен, про це ми говоримо, до речі, в нашому подкасті про нацизм, здається, для них євреї є водночас і великим ворогом, і альтер-его. Так, тому що, на його думку, на їхню думку, на думку теоретиків нацизму, євреї зберегли чистоту раси, а німці не зберегли. І німці тепер мають зберегти цю чистоту раси. Але зверніть увагу на оцей момент, і він дуже ключовий. От зараз ключова думка, що ці ідеології стають ідеологіями насильства і рабства, коли вони беруть окрему групу людей, яку вони вважають, що вона перебуває на дні суспільства, на дні всесвітньої історії, і вони вважають, що саме тому, що вона перебуває на дні всесвітньої історії, саме тому якимось дивним діалектичним чином вона опиниться на горі всесвітньої історії. І ви бачите тут проєкцію певних релігійних метафор, християнських метафор на суспільно-політичне життя. Тому що, звичайно, тут є метафора цього Христа, який сходить в пекло. І саме тому, що він сходить в пекло в ці 3 дні між розіп'яттям і Воскресінням, він, зрештою, воскресне. Так? Він, зрештою, доведе, що він є Богом. Чому це важливо і чому ця думка, що ми, тобто обидві ці ідеології, так, радикальний комунізм і радикальний націоналізм, або, скажімо так, радикальний соціалізм, який стає комунізмом, більшовизмом, і радикальний націоналізм, який стає нацизмом і фашизмом, Чому вони стають цими злочинними? Тому що вони стверджують, що тільки одна група людей є насправді втіленням всього людства. І вона є втіленням всього людства тільки тому, що вона найбільше страждала. Так, для марксистів це тема пролетаріату, він найбільше страждав, і тому йому, значить, належить майбутнє. Для нацистів, як ми вже сказали, це тема цієї нордичної раси, яка прийшла, значить, з півночі, і вона прийшла через всі ці страждання народів півночі і того факту, що дуже рідко бачать тепло і дуже рідко бачать сонце. До речі, це дуже сильно перегукується з тим, що ми бачимо зараз в російській ідеології. Оцей нордичний елемент, оцей північний елемент ми зараз бачимо в російському фашизмі або в російському нацизмі. Отже, логіка така, що саме тому, що ця група людей найбільше страждала, вона не веде суспільство, вона веде світ вперед. І всі інші групи людей мають бути підпорядковані їй, бо вони не знають оцієї істини історії, яку несе в собі ця група, яка побувала на дні, яка пройшла через найбільше страждання. І всі інші групи людей мають або підпорядковуватися цій головній групі людей, або якщо вони, значить, чинять спротив чи чинять перепони, вони мають бути знищені цією групою людей. І саме тут ми бачимо ці коріння, дуже важливі коріння оцих злочинів, тому що соціалізм еволюціонує дуже дивним чином з цієї теми про емансипацію тих людей, які є біднотою і так далі, в тему про те, що тільки цим людям має належати влада, і звідси народжується це поняття жахливої диктатури пролетаріату. Але у Леніна уже ця тема диктатури пролетаріату перетворюється на тему диктатури партії, тому що ленінська думка, вона ще радикальніша і ще абсурдніша, ніж думка Маркса. Тому що фактично Ленін стверджує, що саме тому, що в Росії немає пролетаріату, так, саме тому, що він недостатньо розвинутий, а саме тому в Росії відбудеться оця велика соціалістична революція. Тобто логіка: чим гірше, тим краще, чим нижче, тим вище, чим чорніше, тим біліше. Така от трохи, ну не трохи, а так серйозно химерна і серйозно абсурдна логіка. Тому ми, коли підходимо до Сталіна, ми маємо розуміти, до Сталіна, до репресій, до Голодомору і цих всіх злочинів, ми маємо розуміти одну річ, що Так, ми не можемо сказати, що Сталін був людиною, яка повністю реалізувала марксизм. А є дуже багато тез Маркса, зокрема теза про те, що революція відбудеться скоріше там в Британії, а не в Росії, що в Росії вона навряд чи можлива через цей недорозвинутість пролетаріату. Але є оцей момент, який сполучає цих людей. Від Маркса до Леніна, від Леніна до Сталіна. Оцей момент, що майбутнє та істина належить тільки окремій групі людей. Вона не належить всім людям. Вона не належить якимось групам людей, які є ворогами цієї обраної групи людей. І ця група людей, пролетаріат, має домінувати. Вона має здійснювати оцю владу, яка у Леніна потім стає диктатурою пролетаріату і диктатурою, власне, партії. Так? Тому що пролетаріат для Леніна недостатньо ще усвідомлює свою власну роль. І тому над ним має домінувати партія. Тобто є такий парадокс, що пролетаріат має домінувати над іншими людьми, партія має домінувати над пролетаріатом, а вождь партії має, власне, домінувати над партією. І таким чином ця ідея емансипації і рівності перетворюється на ідею абсолютного рабства і нерівності. І так чорне перетворюється, скоріше біле перетворюється на чорне, і темрява, і світло перетворюється на темряву. Відмінність, без сумніву, Сталіна і Гітлера так полягає в тому, що Гітлер визначає цю ключову групу в термінах національних, в термінах расових, власне, расово-біологічних. Більшовизм, марксизм, більшовизм визначає в термінах економічних, так? Тобто більшовикам йдеться про пролетаріат, нацистам йдеться про расу. Тобто ми бачимо різний підхід. І навіть тут вони трішечки схожі, тому що, ну, зрештою, якщо ти береш економічний критерій, або ти береш біологічний критерій. Але обидва ці критерії пов'язані з тим, що оці дві групи назвали матерією. Так? Тобто це все одно породження оцього специфічної матеріалізації гегельянства, яке відбулося ще всередині 19 століття. І бачите, яку довгу воно історію має і як воно, зрештою, реалізується в злочинних системах ХХ століття. Але ще раз повторюся, оцей ключовий момент, що замість ідеології емансипації, звільнення, якогось всесвітнього братерства і сестринства або всесвітньої рівності, ці базові ідеї підміняються ідеями домінування однієї групи над іншими, диктатури пролетаріату або диктатури арійської раси, над якими стоїть, власне, партія і над якими стоїть вождь. Тобто оця нібито егалітарні ідеї перетворюються на нові тиранії.
І подібність між ними також полягає в тому, що зверніть увагу, що і націонал-соціалізм, хоча це ультраправа ідеологія, і сталінський, ленінсько-сталінський комунізм, хоча це ультраліва ідеологія, обидві вони, так би мовити, загравали зі своїми антиподами. Нацизм називав себе націонал-соціалістична, соціалістична партія робітників. Два слова в назві партії насправді відсилають до лівих ідеологій. А більшовизм, попри те, що він проголосив революцію, всесвітню революцію, він, зрештою, деградував в російський націоналізм, значить, ще один російський націоналізм, в утвердження комунізму в окремо взятій країні, і потім все більше, значить, в сталінський російський імперський націоналізм. Отже, бачимо, як більшовизм перейшов від ультралівої ідеї до такого сплаву ультралівої ідеї з російським націоналізмом, а німецький радикальний націоналізм пішов в бік вліво, в сплав з такими ідеями соціалістичними і робітничими. І це також дуже важливий елемент, який нам показує, що ці радикальні ідеології, ліві і праві, в певний момент, в певній точці вони сходяться. Вони сходяться, тому що вони розривають оці базові цінності, фундаментальні цінності, вони їх радикалізують, і вони, скоріше, в певний момент стають оцими рупорами радикальності радше, ніж людьми, які захищатимуть поміркованість, баланс і рівновагу. На цьому моя частина для загальної публіки закінчена, але я додам ще невеличкий бонус для наших патронів і нагадаю, що ви можете нас підтримати на Патреоні, patreon.com/kultpodcast. Можете лінк подивитися в описі цього відео. В цьому додатку для патронів ми поговоримо про те, як більшовизм, сталінізм або російський марксизм і нацизм схожі в ставленні до історії, а скоріше до ідеї кінця історії. Трішки ми продовжимо ту тему, про яку ми говорили, я говорив, власне, у відео про історію нещодавньому. Тому, якщо ви хочете послухати більше, ви можете підписатися на нас на Патреоні. Нагадаю, що всі ваші донати ми зараз спрямовуємо на закупівлю автівок для ЗСУ. Дякую вам.